Десять місяців вважався зниклим безвісті, а цими вихідними повернувся додому на щиті. У Кривому Розі попрощалися з оборонцем Олегом Яковлевим. Ще до початку повномасштабного вторгнення чоловік працював вісім років зварювальником на одному з промислових підприємств міста. Війна змінила всі його плани. двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року мужній воїн долучився до лав Зе Ес У та став на захист нашої держави.
Добродушний чоловік, завжди всім на виручку йшов, не відказував ніколи. Що мог, те робив. Ну, і такий в колективі, м, як компанійський такий чоловік.
Олег був стрільцем піхотного відділення, вибивав ворога з Донеччини. четвертого березня чоловік відсвяткував свій п'ятдесят сьомий день народження, а на наступний день до рідних прилетіла сумна звістка. Олег зник безвісті. Як дізналися пізніше, у населеному пункті Бердичі Покровського району військовослужбовець отримав поранення в грудну клітину, яке стало для нього роковим.
Був спокійний, врівноважений. Ну, зарекомендував себе на роботі як відповідальна людина. Відгукувався на всі запити колег. Так що можна було ставити як за приклад. До свого часу були всі якось п'ятдесят на п'ятдесят, така. А з настанням такого смутного часу то стали більш <clears throat> патріотичними всі.
Лише через десять місяців Олега Яковлева повернули додому, на жаль, на щиті. Поки воїн був на навчанні, у нього померла мама. Без чоловічої підтримки та батьківського плеча залишилася дружина та дві дорослі доньки з онуками. Вони й отримали почесну відзнаку нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, яким мужнього воїна нагородили посмертно. Вічна пам'ять, вклоняємось за подвиги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.